Ось о, хто жирує, кажуть, фермер жирує. Запаси вже навіть не здороваються. Ось о, сидять, на все включено. Жруть їм похер, хоч поганий сонях, хоч хороший, абсолютно все равно. Їхня задача, воно, прогризти корзинку. Даже от не з'їм, ну зато понадкусюю.
Муравьи он уже погнали.
Мурав'ї, ось о. А вони собі таки сидять, балдіють на солнишку, і хавать єсть, влага є, що ще надо. Ось о, вони жирують. Всі до них вопроси. Бо фермер затрати несе, а ці їдять. Фермер сіє, считай, і ці затрати вони равносильно вже перед збиранням. Ось о, гляньте, корзинка ідеальна. Ось о. Дивіться, ось о, моя рука, гляньте, весь запилений. Що іще треба? Так ось о можна кожний взяти. І вони тут ось о сидять. Ось о, гляньте. Ось о, пристроїлася, я цвіточок там, этот, ось о. Ось о, бачите? Ось о воно це падло. Все, а потім оце починає гнить. Тобто те, що листочки вже з'їло, їх тут багато, воно какуляє, тут живе своєю життю. Супер, жизнь удалась, як то кажуть. Але не для фермера, тому що це нашествие, воно буває не кожен год. От збігу обставин, ось о, теж така собі. Вони можуть зелені бути, коричневі, це все разновидність. Ось отут, ось, дивіться, ось ціле, этот, ось зелененька, чорненька, коричнева, весь натюрморт. Кажуть, їх заселяється по 5 штук та хрен, там вони обліпили, чим більше соняшник, тим можна більше всім поміститися. Вредочинність громезна. Чого громезна? Тому що те, що вони хірячать листовий апарат, вони можуть і на бур'янах заселятися. От амброзію вони ось не трогають. Кажуть, горькувата, плохо пахне. А соняшничок олійний, маслічний, можна і покушати. Значить, наголошую, вредочинність самошедша. Откуда вони взялися, як ви знаєте, все за цих ось прекрасних істот бабочок. Оці красиві мотильки, о, це все іменно дітьониші, лічинки самої цієї бабочки. Поэтому їхня задача, вони їдять і розмножаються, знищить їх важко, у них оцей ото хітіновий покров є, який вони, он диви, як повзе наверх до корзинки, от прямо перебував, включаємо в прямий ефір, ось повзе, я розказую, воно повзе про неї. Ось їм насрать абсолютно.
Фіолетово. О, значить, у них хітіновий покров, їх знищить важко, тому що вона в своїй панцирі, от воно повза розмножається, наїло жиру, цей скинуло, взяло новий. Тобто проходить в них така линька, і воно далі собі продовжує жрати слідущою силою. От. Жре їй все одно, листки, листки, корзинки, корзинки. Значить, що за такої корзинки буде? Як я вам показував, ось, о, гляньте, ось о, скільки етих, уже какуль. От. Значить, прогризається корзинка, корзинка починає гнить. Гнить від грибів. То що це інфекція заноситься туди. Це ж як і в растіння, як і в животних, як і в людей. Повреждення, все, заноситься туди інфекція. Наблюдається далі отгнивання корзинок, тобто таке. Ущерб сумасшедший. По знищенню любий препарат не возьме, тобто ці всі фастаки, вони фактично, можна сказати, що не працюють. Чого не працюють? Тому що у гусіні є така от защита вже, да, це треба, щоб вона їй попала, як то кажуть, в ротик. От в ротик інсектицида попала, тоді, возможно, я пропаду. І опять же, в зависимости від розміру. Меншу чим легше забрати, от менша є і більша є. От. Крупні особи вже дуже тяжело забрати. Поэтому однозначно, коли берете в руки препарат, читайте, щоб там були вказані совки, бавовникові совки. От іменно совки. Якщо там тріпси, там п'явиці, написано щось таке слабеньке, там клоп, воно його не бере. Лускокрилі такі препарати не беруть. От, значить, 100% защита від гусіні, це йде робота нурел Д. У нього газова атака йде, тобто оця вся тварь нехороша, вона так же само дихає і погибає. Тобто вносить, звісно, його неудобно, це треба коптери, це треба навіть висококліренсові оприскувателі, його затягують, тобто це, опять же, піде повреждення соняшника і знищення урожаю. Тобто сопоставляйте тут, якщо ви обичним оприскувателем, ви там рядки їх погорнете, тобто може <coughs> і не стоє. Дивитесь на численність цих количество гусені. Поэтому нурел Д, Бі-58 підходить. От. Поэтому отака ось защита йде по соняшнику від гусені. Кстати, воно, оця падла, вона їсть все. Їсть кукурузу, їсть соняшник, їсть сою, вале все, що є. По всіх районах, Миколаївська область, Полтавська, Дніпропетровська, вже в шокі. От цього багато хто бризкає, багато кому не дає проливні дощі. До речі, у нас за 2 дня фактично випало 150 мм осадки. Якби це і хорошо, осадки лили всю неділю і навіть наблюдали, коли соняшник змивало, тобто багато води, це теж плохо. Ось, погляньте, яке прекрасне старіння. Але ці всі інсектициди, що я назвав, вони знищують оцих ось трудяжок.
Тут на цьому полі буквально 3 метри цвіте соняшник. Хай він поганий чи хороший, яка різниця. От, але інсектициди ці всі цих бджілок знищують. Вмісті з бабочками, вмісті з оцими ось клопами. Вон що сидить. Тобто інсектициди знищують як хороших, так і поганих. Їм без різниці. Що нищить гусінь чи бджілку. От. Це не кожен рік, тобто це спричинило збіг обставин. От погодні условия, я не скажу, що 100% буде воно на слідуючий рік. Либо не можу сказати, що її на слідуючий рік не буде. Да, це отакі ось пікові роки. Можете в літературах вже там дуже багато описано про це. Прям 2002, там 2008, вспишки оцього. Їх треба контролювати, не проконтролювати, ми знищимо сам ось посів. Ось о. Не ми, а оці ось творіння прекрасні. От. Для цього, звісно, тобто людина вдома сидить, не знаючи, не їздячи на поле, думає, та в мене ж там сонях от такий, глянь. Ось он. Прекрасний, глянь, вже запилений, ось тобі готовий вже. Да, його ще косить не скоро, тобто він зелений, красивий. Ще до вересня місяця довго, уже дирки є, вже гнієння пішло. Поэтому треба мати крепкі нерви, тобто держати себе в руках. От. Можна, як варіант, заспокоїтися, взяти собі кота погладить. Вони, як кажуть, своїм мурчанням, оцим ось балансик, гарно заспокоїть. Ну, будемо пробувати, поїхав гладить кота. Кажуть, фермер жирує, лексуси продавай. От давай последні штани, ось о, хто жирує. Фермер бабки плати, обробляє, та тут усе передорожаємо такі ось сюрпризи. Гляньте, скільки є. До речі, шановні аграрії, якщо ви побачили, ми стоїмо возле посадки. Лісова смуга, ми не від дороги. Бо бувають такі хибні явища, що людина приїхала, каже, в мене немає. Все, в мене там, каже, одна десь там дві. Заселення йде іменно з цієї сторони. Не від дороги, де чисто. От, поэтому ось ми чим далі йдемо, тут повний капець ось происходит. От дивіться. І тут просто соняшник сам по собі прекрасний. І везде ось, бачите, ось маленька особь, ось зелена. От. Гляньте, що з листком ось происходит. От дивіться, бачите? От. І якщо заглянуть, ось, переживає, потривожили, потривожили. Чуєш, каже, я тут віддихаю, мені хорошо, ось, бачите, ось програвання.
Збили апетит.
Це все це процес гнієння. Я кажу, що чим ближче ось до дубів, до лісосмуги, от вони всі, як то правило, ось, ну. А соняшник, я ж кажу, що ось, гляньте, прекрасний. Він вже сюди, я ж кажу, як варіант, нести інсектицид, потім зробити десикацію і косити. Ну, жалко такий, гляньте, ось стовбур. Ось, бачите.
Чистенький, коренева система. На цьому печальному відео буду заканчувати. Нас в цьому році, звісно, добре потріпало. Закони 56.2.0, нема ціни, і гусінь з ними в говорі, оказується. Війна, ми не суперздорові крупні олігархи, фермери. От, тому що олігарху воно ударить трохи по бюджету, як то кажуть, Lexus новий не добавиться. Середньому фермеру затрати будуть величезні, вийме з слідущого року з посіву, да, допустим, буде їх шукати, буде шукати кредити. А дрібному фермеру одноосібнику знімає останні штани. От, поэтому такий от рік, коментуйте, пишіть і приймайте рішення. Вносьте інсектициди, робіть десикацію, у кого гарний соняшник, спасайте соняшники. Не бросайте це аби як, на попус, як то кажуть, не спускайте це все на тормозах. До побачення, шановні аграрії, миру вам, злагоди, коментуйте і перейдіть, пожалуйста, під прошле відео, бо дивлюся, хтось його пропустив, не поставив лайк, не продивився. На цьому вам гарних урожаїв, миру, всього хорошого, добра і щастя вам і вашим сім'ям. До побачення!